Незалежність. Саме заради неї українські військові щодня ведуть запеклий бій з окупантами. Саме заради неї кожен українець сьогодні робить свій внесок у наближенні нашої перемоги. Сьогодні Україна відзначає тридцять другий день незалежності і другий в умовах повномасштабної війни. За цей час в українців загалом та у кременчужан зокрема змінилось власне сприйняття незалежності.
Патріотизм ще більшого рівня здобув. Зараз дуже важливий час для нас усіх. Формування української нації зараз набуває ще більшого розквіту. Завдяки цьому ми стали більш об'єднані.
З початком війни воно дуже змінилось. Тільки зараз ти розумієш, наскільки важливо бути незалежним, непідкорним і просто жити у вільній Україні. От, тому я сподіваюся, наступного року от ми з вами побачимось, і ви будете казати: нарешті вільна, незалежна Україна, і вітати зі святом.
Для нас і для моєї сім'ї, для всіх незалежність – це дуже важливо, я так рахую. І зараз іменно в цей час він дуже важливий для кожного українця. Задоволена, що я живу в вільній, незалежній країні.
Як незалежність, там порозуміли всі, незалежність – це дуже добре. А коли ми на грані втратити цю незалежність, то дякувати хлопцям які, та дівчатам, які боронять зараз нашу країну в такий тяжкий час. Дійсно, ці слова в голові вже помінялися всередині назавжди.
Змінилося саме ставлення до нашого чудового народу, який так завзято захищає свою територію, свою батьківщину, своє ім'я, українець, українка. Звичайно, змінилося. Гостро відчувається біль вся та, яка зараз, в якій ми зараз знаходимося, і гордість за те, що ми тримаємось, що у нас є такі героїчні люди, що у нас є молодь, яка за нас.
На сьогоднішній день, звісно, поняття незалежності досить змінилося з цими подіями, які відбуваються сьогодні в нашій країні. Хлопці виборюють незалежність та свободу.
Сьогодні кожен українець бажає, аби всі до одного окупанти покинули нашу квітучу землю.
Найбільшим було б побажанням, якби сказали, що ми перемогли. Це, я вважаю, саме б найкраще було.
Хотела бы, чтобы Украина победила и свои территории забрала. И чтобы она процветала, в конце концов, и люди жили очень хорошо. Мне этого хочется. Украина этого заслуживает. Это великая страна.
Звісно, хотілося б, щоб закінчилась війна, але я розумію, що зараз вона не закінчиться, на це треба час. От, ну, сподіваюся, більше орків виженуть з нашої країни, і все буде у нас добре.
Хочу побажати, щоб війна закінчилась якнайшвидше для всіх.
Для всіх, для всіх, бо війна — це дуже страшно.
Е, Хай буде так, як ми всі думаємо. Не хочу казати вголос, але хай моя думка лунає голосно. Хай на кінець кінців він десь згине, десь з ним щось, прости Господи, станеться. І ми таки будемо щасливі від цього всі.
Ну і, звісно, хочеться, щоб нарешті Путін здох і Кримський міст все.
Кременчужани привітали українців із державним святом та побажали перш за все перемоги України та миру.
Хотіла б передати вітання нашим захисникам і подякувати їм за наше мирне небо, що ми можемо більш-менш споко- спокійно жити, і хай тримаються.
Українцям тримайтеся, донатьте, допомагайте, захисникам сили, терпіння, мужності і тільки вперед, а ми тут в тилу підтримаємо.
Я бажаю всім терпіння. Терпіння любити свою батьківщину, свою країну. Слава Україні!
Триматись за те, що маємо, не забувати тих, хто віддав, на жаль, своє життя, будучи молодими, і дивитися вперед з надією. Перемога з нами.
Я всіх вітаю з Днем Незалежності, я бажаю миру, скорішої перемоги нашій країні.
Віримо в нашу перемогу, в наших воїнів, в силу нашого духу. Нехай наша батьківщина цвіте і розвивається. Ми українці і пишаємось цим. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.